Чи можливе блокування карткового рахунку або рахунку фізичної особи, а також накладення штрафу за систематичне отримання грошових коштів на картку фізичної особи? З вами адвокат Подорога Артем, правова допомога як бізнесу, так і приватним особам. Дорогі друзі, сьогодні хочу затронути таку тему. Інтернет сколихнули такі новини, що банки систематично блокують картки фізичних осіб, ДФС накладає штрафи на цих фізичних осіб за систематичне отримання грошових коштів на карткові рахунки. Проте треба дивитися на цю ситуацію трошки з деяких кутів. По-перше, да, ми розуміємо, що дуже багато людей стараються отримати прибуток, працюють як самозайняті особи, як підприємці, працюють через Facebook, Instagram, продають свої товари і послуги. Проте треба розуміти, що в кожному банку є такий орган, як фінансовий моніторинг, да, є такий окремий департамент, який здійснює систематичний нагляд за фінансовими потоками цієї фізичної особи. І вони приймають рішення, якщо вони бачать якусь ризикованість в ваших операціях, так, вони можуть дійсно прийняти рішення про блокування тих чи інших карткових рахунків. Проте це потрібно розуміти, це стосується людей, які не реєструються як фізичні особи-підприємці. Також ми розуміємо, що дуже багато ФОПів отримують кошти на свою особисту картку, тобто не розрахунковий рахунок суб'єкта господарювання. Тому, в принципі, нам потрібно розуміти, що такі ризики є, і банк все ж таки може, якщо він буде вважати, що ці операції є ризикованими, він може заблокувати той чи інший картковий рахунок. Давайте подивимося ще з іншого боку, а саме на взаємозв'язок між ДФС та банками. Дійсно, коли ви реєструєтесь фізичною особою підприємцем, банки надають державним податковим органам інформацію про ваші розрахункові рахунки ФОПу, а також про ваші персональні рахунки. Проте податковий орган має тільки інформацію про номер вашого рахунку. Ніхто із податковців не має доступу до вашого особливого кабінету, не має доступу до ваших транзакцій. Якщо все ж таки Державна податкова служба захоче отримати таку інформацію, їй потрібні якісь підстави. Вона може це зробити тільки на підставі рішення суду. Тому потрібно розуміти, що для цього потрібне рішення суду. І так, дійсно є штрафи, якщо особа веде підприємницьку діяльність без створення фізичної особи. І такі штрафи передбачені статтею 164 Кодексу про адміністративні правопорушення, яка передбачає накладення штрафу від 17 до 34 тисяч гривень. Тому, дорогі мої, рекомендація адвоката: якщо ви все ж таки ведете вашу підприємницьку діяльність без створення фізичної особи, ви систематично отримаєте грошові кошти на ваш картковий рахунок, все ж таки зареєструйтеся як фізична особа-підприємець. Це дасть вам змогу мінімізувати ризики, не підніматися, не прокидатися вночі з думками, а чи не закриє завтра вам банк ваш рахунок, і ви будете офіційно вести вашу діяльність і сплачувати офіційно податок. Для того, щоб зареєструватися фізичною особою підприємцем, нічого немає складного, це можна зробити і через Дію, дуже легко обираються кведи, дуже легко все реєструється. Якщо ви не знаєте, як це зробити, як обрати кведи, як обрати, там, вибрати спрощену систему оподаткування та вибрати групу, ви все ж таки можете звернутися до вашого юриста, адвоката за консультацією. Або знайти необхідну інформацію в інтернеті. Дуже багато інформації про це, про діяльність ФОПів ви можете знайти в інтернеті. І пам'ятаємо, що все ж таки податкова не має доступу до ваших рахунків не в реальному часі. Вона не бачить, які ви транзакції ведете. Це тільки не стосується тих суб'єктів господарювання, які здійснюють підприємницьку діяльність із застосуванням РРО. Да, так, дійсно, якщо ви використовуєте РРО в своїй діяльності, тоді податкова бачить ваші транзакції в реальному часі. Тому не забуваємо про це. А якщо вам подобаються новини в такому форматі, тоді ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та будьте з нами. Всього найкращого!